Доброго дня, ми з України, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні в мене герой Плюшка, який вирішив мене супроводжувати. Дуже рідко приходить, але хочу поговорити з вами про маніпуляції. Взагалі тема є дуже цікава і необхідною, оскільки маніпуляції з нами і відбуваються кожен день. Ми маніпулюємо іншими людьми, нами маніпулюють. Важливим є те, щоб ми знали, що це саме з нами відбувається. Якщо зробити маленький приклад, ми дитині кажемо, так, вдінешся, підеш в садочок, потім прийдеш, ми підемо десь в гості, ви вже мотивуєте, маніпулюєте дитину. Реклама, яку ми бачимо постійно, також нас маніпулюють нами і кажуть, вам потрібно купити будинок, автівку, мати дві з половиною дитини і лабрадора або кота. Але котами не маніпулюють, іми не можна маніпулювати, да, Плюшечка? Я хочу вашій увазі запропонувати декілька фраз, які є прямою маніпуляцією, які ми чуємо дуже часто від подруг, від друзів, від чоловіка, від жінки, від батьків, і які є самі по собі негативними, які або підривають вашу репутацію, або ставлять під питання те, що ви робите. Но ми сприймаємо ці фрази дуже часто просто як щось таке, ну, нормальне, що належить до нашого життя. Їх буде декілька, вісім-дев'ять, і я розповім до кожної фрази, що насправді має людина на увазі і як вам е, реагувати на ці фрази. Перша фраза – не будь такою чутливою. Коли ви з кимось маєте розмову і дуже гостро реагуєте, можливо, навіть коли ми дивимося фільм, і я, буває, сижу і плачу, бо якогось героя там вбили. Я зараз дивлюсь Walking Dead, там постійно можна плакати, оскільки то один, то другий герой вмирає. Коли людина вам каже «не будь такою чутливою», це означає, що вона вам напряму говорить, з тобою щось не так, треба реагувати по-іншому. Вона вже ставить під сумнів ваш емоційний стан. Взагалі тема емоцій є дуже цікавою, оскільки нам в дитинстві часто говорили, да, хлопчики не плачуть і дівчата мають також бути дуже гарненькими. Показувати свої емоції є дуже-дуже важливою рисою характера і описувати. У нас, дівчат, є така звичка, сама придумала, сама образилась, але сказати от в даний момент мені погано, в мене критичні дні, я ненавиджу весь світ, я хочу плакати е, смажених огірків або цукерок. Це ваше можливість чи ваш обов'язок говорити про свої почуття. Я образилась, мені сумно, мені зараз тяжко, в мене немає сили, або я радію, мені подобається, я щаслива. Називати конкретно свої почуття може не кожна людина. Тому, якщо ви виражаєте свої почуття, впала колода, а, а хтось вам каже, не будь такою чутливою, це означає, що людина просто не сприймає або не готова до конфронтації з вашими почуттями. Наступна фраза – це друга. Як ти могла оце вчинити? Наприклад, як ти могла залишити Україну і поїхати в Італію, в Німеччину, в Іспанію зі своєю дитиною і взагалі лишила тут друзів і всіх остальних, і будинок, і поїхала, рятуючись від війни. Оця фраза вживається дуже часто останнім часом, яку дівчата мені кажуть, так, що от до них, наприклад, говорять, як дитину забрала. Часто фразу кажуть до жінки, якщо вона залишає чоловіка, з яким вона нещаслива, як вона могла так вчинити. Це ще, скажімо, такий варіант, коли людина вами маніпулює, вона намагається до вашого сумління десь там достучатися і робити вас в чомусь винним. Тобто, от як ви так могли? І ви починаєте справді казати, Боже, а як же ж я так могла? Чого ж я забрала дитину з зони, з зони бойових дій і повезла туди, де в неї не літають над нею ракети, де їй зручно, де вона грається? Відповідь на це питання ви можете сказати, так, я це зробила. Це було моє рішення лишити чоловіка, переїхати в іншу країну. Це було моє рішення лишити роботу, де мені не подобалось працювати, я отримувала там більше грошей, чи отримував, так? Вибачте, чоловік, я вас забуваю. Або е, я пішла на роботу, де я менше працюю, менше отримую, але в мене більше вільного часу. Тобто на фразу «як ти могла», ви кажете, да, я можу собі це дозволити. Сьогодні я сказала, <laughs> наприклад, був у мене такий випадок, кажу, слухайте, я переплутала, я блондинка, я можу собі це дозволити. З гумором, але дозволяйте. Наступна фраза. Я тобі з самого початку говорила. Коли у вас в житті якась халепа, невдача, щось стається, і ви приходите до людини, щоб вона вас обійняла і сказала, сонечко, все буде добре. Вам що вам людина каже? А я тобі спочатку говорила. В цій фразі є, людина позиціонує себе наверх, а я знала, в мене досвід, так, я проживаю життя, а от в тебе помилка. Замість того, щоб вас заспокоїти і сказати, ну добре, сталося щось, сталося.
Ви, наприклад, вирішили вкладати гроші в певну фірму, і з часом фірма прогоріла, ми всі пам'ятаємо ем ем ем, чи що в нас там було, такі ситуації. Да? Вам хтось каже, а я говорила, треба було мене слухати. Досвід і помилки тільки свої, власні, можуть вам допомогти. Ви вивчили, більше так ви не будете робити, вже наступного разу ви перейдете на інший віток вашої свідомості, на інший віток розвитку. Людина, яка вам це говорить, вона хоче вас просто знов вниз поставити, а себе підняти наверх. Ви можете їй просто сказати, я тобі дякую за те, що ти мені це сказала чи сказав, але це моє було рішення, я його прийняла, і я відповідаю за наслідки, які є. Наступне. Не роби такого театру. Да? Німці також кажуть, mach doch so ein Theater nicht. Чого ти робиш сцену? Ви маєте право реагувати так, як ви себе от відчуваєте. Да? Ви можете плакати, ви можете кричати, не знаю, хто як реагує, але коли людина знов-таки говорить не роби такого театру, трошки перекликається з тим, не будь такою чутливою. Це означає, що вона не сприймає вашу реакцію. Да? Наприклад, приходить до вас чоловік і каже, слухай, ну так сталося, в мене там он Надійка є, і я вже до неї п'ять років ходжу, зараз ми е, розлучаємося, бо ти мені дитину не народила, а я от туди, мені там подобається. І ви в шоці, а він каже, ну що ти такий театр робиш? Ну, тобто людина вже не сприймає ваше почуття. Ви можете собі сказати в даному випадку, я маю право показувати свої почуття. І це не театр, а це моє сприйняття. Краще, коли ви емоційні, ніж коли ви тримаєте все в собі. Ви знаєте, коли в нас є горе, коли хтось помер, не дай Бог. Люди, які кричать, плачуть, це краще, це захист просто психіки. І от коли ви робите театр, як кажуть, так, то ви захищаєте свою психіку. Краще вилити, як ото виверження вулкану, цю всю енергію, а не тримати в собі, оскільки те, що ви тримаєте в собі, дівчата, оці всі образи, ем, якісь такі нервові е, хвилювання, да, воно все потім залишається в різних ракових захворюваннях, в якихось пухлинах і в нервових е, приступах, можна так сказати. Тому робіть театр, дозволяйте собі показувати. Наступна фраза. Ти сама винна. Ем, от ви приходите, да, до подруги і кажете, слухай, блін, ем, я он зустрілася з чоловіком, у нас там такий класний секс був, а потім він не дзвонить. Вона каже, ти сама винна, чого ти з ним була в перший раз після побачення? Треба було чотири рази посустрічатися. Або ви кажете, слухайте, Щось там писала, нажала два рази на кнопку і квиток за сорок дев'ять євро, тепер мені потрібно платити п'ятсот євро. Да? Бувають такі помилки. І ви коли приходите до людини, щоб отримати співчуття або пораду, людина вам каже «сама винна». Що це означає? Це означає, що в людини немає емпатії і людина ще може десь там, да, злорадствує. Га! Ем, винна. Ви можете просто сказати в даному випадку чітко, конкретно. Я прийшла до тебе, бо мені була потрібна твоя допомога, і мені не треба було чути від тебе, ти сама винна. Говоріть чітко, оскільки, можливо, людина сама не розуміє. В ситуації, коли, наприклад, людини траур, вона приходить до вас, і ви інколи не знаєте, як реагувати. Поговорити, обійняти, найкраще сказати, що тобі потрібно. От коли приходите до людини і жалієтесь її, кажете, в мене така і така ситуація, коли вона вам каже, да, сама винна, то ви можете чітко сказати, я не зараз, я не хочу це зараз почути, скажи мені щось інше. Наступна фраза. Ти побачиш, тобі буде погано. Це також одна з улюблених фраз. Я не знаю, хтось чує від мами, да? А чого ти пішла з Грицем? Треба піти з е, Іваном. І тобі буде погано, бо він з гарної сім'ї, а той з поганої. Людина вже забирає в вас шанс бути щасливою, шанс отримати якусь можливість задоволення. Це, скажімо, така вкрадена радість. Ем, Prophezeiung, як це в нас, таке передбачення, да? Хтось там, подружка каже, от ти побачиш, ти зараз будеш зустрічатися з німцем, да? І він тебе використає і лишить. Також давайте будемо переносити ситуації на те, що зараз відбувається. Тобто нічого у вас не буде, бо таких, як ти, в нього двадцять п'ять штук. Чи, наприклад, в нього там є освіта, а ти закінчила, зробила Ausbildung. Ти побачиш, нічого не буде. Людина маніпулює, людина бажає вам, щоб нічого не було. <laughs> Давайте скажемо так, такими словами. І ви можете один момент сказати, так, я буду йти тим шляхом, і я побачу, як буде розвиватися ситуація. Твій досвід, з якого ти кажеш, нічого не буде, це, будь ласка, твій досвід. Я мухи окремо, котлети окремо. Це буде мій досвід. Я побачу, оскільки я хочу пройти шлях з цією людиною. Або, можливо, хтось каже, от я хочу зараз вивчати в Німеччині мову і отримую нову професію. А вам хтось каже, от ти побачиш, нічого там доброго не буде, краще сиди, отримуй ту фір, цю соціальну допомогу, да, і не рипайся. Тобто людина вас демотивує, вона забирає вашу енергію. Взагалі ми складаємось, ви знаєте, всі з енергії і ваші вібрації. Якщо от у вас вібрації позитиву, вібрації легкості, приходить інша людина, яка на низьких вібраціях, вона намагається трошки вас потягнути до себе, щоб поїсти від вас, да, такі вампірчики. Тому ви можете просто цій людині сказати дуже дякую, або взагалі я тебе питала. З такими людьми треба чітко спілкуватися, взагалі, якщо всі оці маніпулятивні речення подивитися, то просто до цих людей потрібно звертатися з такими словами: коли мені буде треба твоя думка, її почути, я тебе запитаю. Або е, це твоя думка, я буду вирішувати по-іншому, це моя доля. Наступна. Не радій раніше. Це також одна з негативних фраз, коли людина вас забирає ту радість. Наприклад, йдете ви на здибанку, познайомилися ви, дівчата, з кимось, кажете, блін, він такий класний, ми так з ним поговорили, і, і він мене запросив піти на прогулянку, а вам подруга каже, не радій раніше. Або ви кажете, так, я написала заяву і я хочу прийняти участь у цьому конкурсі, я думаю, що я виграю. Або ви відправили заяву на тендер, або ви хочете десь виїхати в Америку. І от у вас така радість, прям у вас там пре, скажімо, енергія. Да? Людина каже, а не радій раніше. Чому? Тому що людина, кожен судить свого досвіду. Людина, яка каже, не радій раніше, вона або дуже гіпер... Ем, Vorsichtig. Що означає? Ви вже знаєте, да, що таке по німець... на німецькій мові vorsichtig, обережна. Тобто людина або песиміст, да, і каже, мені треба оцю синицю тримати, той журавель мені десь не потрібен. Або людина просто вас знов-таки хоче посадити. І тут залежить, хто каже. Знов-таки, власний досвід. Якщо в мене було погано, то і в тебе. От ти побачиш, всі чоловіки погані, не радій раніше. Вийдеш заміж і тоді покажеш. Тому на цю фразу ви можете сказати, я буду зараз радіти, це мій момент, я живу в цьому моменті, я впевнена, все буде добре. Ви прекрасно знаєте, що як ви яхту назовете, пам'ятаєте, капітан Врунгель, як вона і буде плавати. Якщо це буде перемога, то це буде перемога. Наступна. Е, роби, що хочеш. Коли людина каже роби, що хочеш, вона знімає автоматично з себе відповідальність. Да? Ви з чоловіком розмовляєте і доходите до тієї точки, чоловік розуміє, що ваші аргументи правильні, і він знімає з себе відповідальність. Да? І він каже, роби, що хочеш. Тобто, я тобі потім скажу, це твоя була проблема. Ви можете також в цьому випадку сказати, да, я буду робити так, що мені потрібно, як мені потрібно, і це моє рішення, це моє бажання. Я вже знаходжуся в тому стані, коли я можу робити, що хочу. І наступна фраза – це типово для тебе. Це також одна з таких фраз, коли вас в таку рамочку, да, вкладають, тобто ви кажете, так, я поїхала зараз в іншу країну на, на вихідні, або ми зірвалися і поїхали зараз в Швейцарію там, на три дні, або раз ми підірвалися і поїхали на концерт. У мене, до речі, колега, от я була в Мадриді, да, До речі, кого цікавить відео її на каналі. І я кажу: а, а ти куди їдеш? Вона каже: ми в Мадрид їдемо. Кажу: куди? Вона: а на концерт Рамштайна. Там, каже, нас шість пар, і ми самі разом. Тобто вони підірвалися. От це в позитивному плані типово для неї. Там така дівчонка класна, в тату, пірсінга, вони прям креативні, альтернативні. Але в даному випадку це типово для тебе, це вас в рамочки поставили, да? Ну чого ти рвешся, чого ти десь тріпихаєшся, там намагаєшся жити, сиди, отримуй допомогу, да, і намагайся десь урвати в тафелі щось поїсти. Я чую також такі фрази, взагалі дуже цікаво, як люди відносяться до життя. Тому, будь ласка, оце все, що я вам назвала, можу перерахувати ще раз. Ти будь такою чутливою, як ти могла таке вчинити? Я тобі спочатку говорила, не роби театру, ти побачиш, що тобі буде погано, не радій раніше, роби, що хочеш, це типово для тебе. Це є маніпулятивні фрази. Якщо ви їх чуєте, ви собі зразу так зрозуміли, добре, людина мені нічого хорошого не бажає. Ви чітко говорите, куди їй відправлятися і що ви самі вирішуєте. Це була інформація від мене. Я буду дуже вдячна за вашу підписку, за лайки, за коментарі і за поради. Можливо, вас цікавить інше відео, я обов'язково його зроблю. На все добре!